31 березня, неділя. Без закону. Але як щодо праведності Божої без закону? Як це узгоджується з твердженням, що закон – це праведність Божа і що поза його вимогами немає праведності? Тут немає жодного протиріччя. Закон не ігнорується в цьому процесі. Зверніть увагу, хто дав закон – Христос. Як він проголошував його, як той, хто має владу. Закон походить від нього так само, як і від Отця, і є просто декларацією праведності його характеру. Тому праведність, яка приходить через віру в Ісуса Христа, є тією ж самою праведністю, яка втілена в законі. І це підтверджується ще й тим, що праведність засвідчена законом. Римлянам 3 розділ, 21 вірш. Нехай кожен спробує уявити собі цю сцену. Ось стоїть закон, як стрімкий свідок проти грішника. Він не може змінитися, і він не назве грішника праведником. Засуджений грішник знову і знову намагається домогтися праведності від закону, але він чинить опір усім його спробам. Його не можна підкупити жодним покаянням, ні жодними нібито добрими справами. Але ось стоїть Христос, повний благодаті, як і істина, закликаючи грішника до себе. Нарешті грішник, втомлений від марної боротьби за праведність за законом, прислухається до голосу Христа і біжить до нього в його розпростерті обійми. Сховавшись у Христі, він покривається його праведністю. І ось вона знайшла через віру в Христа те, до чого вона марно прагнула раніше. Вона має праведність, якої вимагає закон, і вона справжня, тому що вона отримала її від джерела праведності і того самого місця, звідки прийшов закон. І закон свідчить про справжність цієї праведності. Він каже, що доти, доки людина зберігає її, вона буде йти в суд і захищати її від усіх звинувачень і від усіх обвинувачувачів. Вона буде свідчити про те, що вона праведник, з праведністю, яка через віру в Христа, з праведністю від Бога за вірою. Филип'янам 3 розділ, 9 вірш. Павло був упевнений, що він стоятиме в безпеці в день Господній. У цій угоді немає жодних підстав для пошуку провини. Бог є праведний і виправдовує того, хто вірує в Ісуса. Римлянам 3 розділ, 26 вірш. В Ісусі мешкає вся повнота Божества. Він рівний з Отцем в усіх якостях. Отже, відкуплення, яке знаходиться в ньому, здатність викупити загиблу людину безмежне. Людина повстає проти Сина тією ж мірою, що й проти Отця, оскільки обидва вони єдині. Тому коли Христос, що за наші гріхи дав самого себе, Галатам 1 розділ 4 вірш, це був цар, який страждає за бунтівних підданих. Він один, зазнавши образи, проходить повз, не помічаючи кривдника. Жоден скептик не стане заперечувати, що будь-яка людина має право і привілей помилувати будь-який злочин, скоєний проти неї самої. Чому ж тоді Бог не може скористатися тим самим правом? Звісно, якщо він бажає помилувати кривду, нанесену йому самому, Він має на це право, і навіть більше, бо він захищає цілісність свого закону тим, що підпорядковується у своїй особистості покаранню, яке належало грішникові. Але ж невинний постраждав за винного. Вірно, але невинний, страждаючий, віддав себе добровільно, щоб він міг по справедливості свого правління зробити те, до чого спонукала його любов, а саме минути шкоду, завдану йому самому, як правителю Всесвіту. Тепер прочитайте заяву Бога про його власне ім'я, заяву, зроблену в одному з найгірших випадків презирства, що коли-небудь були проявлені до нього. А Господь зійшов у хмарі і став там із ним, та й покликав ім'я Господа. І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Вихід, 34 розділ, від 5 по 7 вірші. Це ім'я Бога, це характер, у якому він відкриває себе людині, світло, у якому він бажає, щоб люди його пізнавали. Але як бути із заявою, що він у жодному разі не виправдає винного? Це цілком відповідає його довготерпінню, багатій милості й тому, що він пройшов повз проступок свого народу. Це правда, що Бог у жодному разі не виправдає винних. Він не може цього зробити, залишаючись справедливим Богом. Але він робить щось набагато краще. Він знімає провину, тож той, хто раніше був винен, не потребує очищення. Він виправдовується і вважається, ніби він ніколи не грішив.